Доброго дня, мої любі малята! Нещодавно ми з вами були в парку. Пригадаємо, що ми з вами там бачили. В парку ростуть дерева. А що росте на деревах? Правильно, листочки. А якого кольору листочки? Вірно, зеленого. Я вас запрошую у подорож до нашого чарівного парку. На деревах росли листочки геометричної форми. Повіяв вітерець і облетіли листочки з дерев. Подивіться, малята, якої форми листочки на деревах? Так, круглої, квадратної, трикутної. Молодці! А покажіть дерева з листочками круглої форми. Правильно, а з квадратної? Молодці. А з трикутної? Правильно. Повернемо листочки на дерева. У мене є геометричні фігури. Покажіть, будь ласка, де круги? Так, а де квадрати? Вірно. А де трикутники? Молодці. А тепер викладаємо на гілочки по черзі. Ось так. Давайте з вами пограємо в гру, якої фігури не стало. Ми будемо з вами заплющувати очі, а я поміняю геометричні фігури. А коли ви розплющуєте очі, ви скажете, якої фігури не стало. Починаємо. Якої фігури не стало? Вірно, круга. Далі. Якої фігури не стало? Так, трикутника. І ще раз. Якої фігури не стало?
Правильно, квадрата. Ви, малята, були молодці. Наша весела подорож добігає кінця. І я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.